Цього тижня був приліт по Трипільській ТЕС, внаслідок чого повністю було її зруйновано. І, як пишуть, генерацію Центроенерго знищено повністю. Минулого тижня був удар по Дністровській ГЕС, ну, правда, він був невдалим, на щастя для нас. Були удари по інших ГЕС, і от зараз багато експертів заговорили про загрозу блекауту вже цієї осені. Мовляв, <clears throat> до осені буде повністю знищено український ГЕС та ТЕС, можуть бути знищені. І в той же час міністр енергетики Герман Галущенко виступає в Фейсбуці доволі заспокійливо, мовляв, нічого страшного, про готовність до зими він говорить або ні слова, або дуже мало, дуже спокійно, мовляв, нічого страшного не буде. А як, на твою думку, як буде мінятися ситуація до осені? Чи є загроза блекауту?
Влада зіграла дуже дивну гру із Трипільською ТЕЦ, тому що місцеві в пабліках пишуть. Справа в тому, що українці десь до третини населення працювало на цій ТЕЦ. Це було містечко Українка, воно було побудоване як містечко енергетиків для Трипільської ТЕЦ.
Угу. Ну, як багато.
Я навіть в своїй молодості мав таке щастя працювати на річковому флоті і возити туди вугілля із Самара, з Самарської гавані, із Дніпра, з Дніпропетровська. І ми навіть кілька рейсів туди возили вугілля на своєму суховантажному теплоході Мукачево. Так що загалом таке відчуття, що ми пригадуємо історію, коли Мустафа Наєм і міністр інфраструктури Кубраков запевняли минулого року, що всі українські ТЕЦ отримали фізичний захист і тому подібне. Враження таке, що на цьому фізичному захисті відмилося купа грошей.
І в багатьох є відчуття, що ті, хто відмив гроші на цьому захисті, не зробивши особливо, ну, імітувавши цей захист, тільки те й робили, що чекали, поки ракети рознесуть, і гроші можна буде легко списати. Тому що, ну, встановити наявність такого захисту буде просто неможливо після тих руйнувань, які трапилися із, ну, до речі, із Зміївською ТЕЦ під Харковом. Так що тут ситуація дуже складна, бо, по суті, зараз відновлювати такі величезні теплоцентралі потрібні роки, не місяці, роки. Якщо ще й будуть наноситись удари по об'єктах, де буде відновлення, то відновити їх немає сенсу. Нагадаю, після ударів позаминулої осені західні партнери закликали українську владу децентралізувати генерацію, децентралізувати теплогенерацію. От, наприклад, в місті Ужгород нема центрального опалення. Його просто демонтували, зробили маленькі блокпункти опалювальні, і всі живуть собі щасливо, і ніхто ні на кого не нарікає. І місто не пронизане цими півтораметровими трубами наскрізь, які руйнують просто екстер'єр і, так би мовити, комфорт містян. От західні партнери наполягали і готові були надавати Україні величезну кількість. Ми пригадуємо, коли масово пішли такі, ну, мобільні генератори на лікарні, але в Євросоюзі готові були надати блокпункти, газогенераторні станції, які б просто підключалися б на місцях до газу і могли бути резервними від центральної енергетики, ну, рятувати невеликі містечка, там до 10 тисяч населення, тобто ну, такого формату десь ці блокпункти, генератори.
Так.
І тоді влада, по суті, зігнорувала цю пропозицію. А треба було децентралізувати і опалення, децентралізувати і генерацію, тому що величезні міські господарства, такі як в Харкові або в Києві, якщо їх не подробити на маленькі, де буде, ну, от одна із проблем Києва була в тому, що коли з Києва в березні позаминулого року виїхало багато людей, очисні споруди, каналізація, перестала наповнюватись водою і довелося закачувати воду з Дніпра в неї, щоб вона обмін, щоб протока відбувалась, протікання, щоб не застоювалося.
Мгм.
Так що навіть такі історії трапляються. І зараз на тлі безперервних ударів треба зараз за короткий літній сезон децентралізувати максимально водопостачання, ну, забезпечення енергетики, щоб пункти водопостачання.
Воду чи теплопостачання?
В першу чергу енергетика, ну, забезпечення енергією пунктів водопостачання, щоб хоча б холодною водою забезпечити. Теплопостачання тут треба думати, як децентралізувати, як зробити, ну, або маленькі. От останнім часом в цих нових кварталах, які будуються і в Києві, і у Львові, і в багатьох містах, там є просто локальне опалення, і люди не сушать свою голову.
Так.
Але ті там.
Ні, це нових. А от я ось біля себе уявляю в своєму мікрорайоні, де одні п'ятиповерхівки 60-х років і пару дев'ятиповерхових будинків, я собі це погано уявляю.
Так. Ну, от треба робити квартальні опалювальні пункти, модулі такі. Їх, до речі, ну, можна виготовляти навіть в Україні. Але тут же ж проблема з олігархату, так би мовити, бо в нас енерго- і газорозподільчі мережі – це олігархічні бізнеси. І вони ж від своїх прибутків не відмовляться аж ніяк. Розумієш?
Але я би от до цієї теми також би відніс оці удари по Харкову. Ну, Харкову не пощастило з географією, так відверто кажучи.
Але пощасливилось із прекрасними людьми. Ці харків'яни просто виявилися, ну, великими патріотами і міста, і країни. Це просто потрясно.
От як з цим буде, тому що фактично Харків, ну, він в силу свого розташування, він це є прифронтове місто. В будь-якому разі це 40 кілометрів до кордону,
Так. Одна хвилина летить С-300 на Харків. Ні, це не реагує ніяка ППО просто.
там при великому бажанні можна із рогатки дістати, грубо кажучи.
Єдина система, яка могла б захистити Харків, це ізраїльська система «Залізний купол». Але Ізраїлю, судячи з подій, які трапилися після 7 жовтня, особливо цієї ночі, цей купол самому більш потрібен, ніж нам. Тому навіть із великої солідарності з євреями Харкова, євреї із Ізраїля не готові поділитися своїм залізним куполом.
Добре, а що робити? Тому що я от бачив, що зараз Кулеба шастає по закордонах, каже, що він б'ється головою об стінку, нібито якісь там вже переговори ведуться з Німеччиною. Німеччина передає аж одну батарею «Петріот». А що воно вирішує?
Ні, батарея вирішує багато, бо вони, по-моєму, передають з цією батареєю 6 пускових установок. Тобто це величезна, не 4, а 6, здається, вони передають пускових установок. І це ж радар, це ж машина управління, тобто це дуже потужна, це величезний район перекривається. Але Харків навіть Петріот не встигає прикрити. Тобто все-таки, мабуть, або праща Давіда була б вигідніша, яка б просто била б над територією Росії ракети російські. Бо праща Давіда – це така система просто фантастична, ізраїльська, яка більш, по-моєму, далекобійна, ніж навіть Петріот. От в чому ну, новація. Але пращу Давіду да, точно нам не дадуть, бо вони в обмеженій кількості. Але технологія ізраїльська дуже фантастична. От в Києві, до речі, вже працює, наскільки мені відомо, система ракетного попередження ізраїльська. В цьому сенсі Ізраїль все-таки ділиться технологіями і допомагає Україні, але не аж так, як би нам хотілося. Все-таки.
Добре. Ізраїль не може передати фізично залізний купол. Ліцензію він може передати?
Я боюсь, що там є частина модулів секретних, які вони не готові ділитися, ну, саме виробництвом, технологією виробництва. Їх частину комплектуючих довелось би закуповувати все одно в Ізраїлі. Але найпростіше було б почати з крупновузлової збірки, але судячи з того, що в Ізраїль прийшла така війна, зараз вся ізраїльська індустрія працює поки що на власну оборону. Ну, будемо сподіватися, що принаймні ці удари по Ізраїлю якраз спонукають світ схаменутись нарешті і не бавитися, ну, в відтягування цієї гумки з трусів, бо ну, треба нарешті з цією агресією глобальною щось робити.
Отже, Володя, ми ще повернемося до теми Ізраїлю. Політолог Володимир Цибулько. Ви були на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте відреагувати на нього, підписатися на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Поширити це відео, це дуже важливо, в Фейсбуку, якщо ви є в іншій мережі, це теж дуже бажано.
Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.